Після переїзду на нове місце людина стикається з надзвичайною кількістю труднощів. Особливо складно мамам із дітьми. Не кожен може дозволити собі няню, та це не відміняє необхідність у такій допомозі. Ще в 2019 році для допомоги новоспеченим батькам у догляді за дитиною в Україні було запроваджено такий вид соціальної допомоги, як муніципальна няня. І саме зараз, коли стільки людей зіткнулося із труднощами через війну, ця допомога може стати в нагоді молодим батькам. Як нею скористатися, хто має право на таку допомогу, які пільги передбачені для ВПО, а ще як інформація про цю програму може допомогти вам із пошуком роботи, розберемося у випуску. Та спершу до вас прохання: поставте лайк цьому відео, аби його могло побачити якомога більше людей. Ми дуже стараємося створювати корисний контент, і він може стати в нагоді багатьом глядачам. Допоможіть їм його побачити. А ще ставайте учасниками спільноти відновлення східного варіанта. Лінк ви знайдете в описі до цього відео. Отже, спершу розберемося із самим поняттям «муніципальна няня». Ця послуга догляду за дитиною до досягнення 3-річного віку, що надається для підтримки батьків-опікунів дитини. Раніше такою послугою могли скористатися лише батьки-опікуни дитини, яка потребує додаткового догляду, або батьки-опікуни, які є особами з інвалідністю першої чи другої груп і мають дитину до 3 років. І от 7 червня Кабінетом міністрів України було прийнято зміни, якими збільшено вік дітей до 6 років та розширено надання послуги для таких категорій, як ВПО, незалежно від місця проживання, а також для сімей, які проживають на територіях, де в умовах воєнного стану садочки не працюють. Детальніше про ці зміни розповість юристка організації «Донбас СОС» Наталія Юрлова.
Ця послуга не нова, вона працює з 2019 року, але категорії громадян, які могли скористатися послугою «Муніципальна няня», були достатньо обмежені. Це батьки дітей до 3 років. Тут наголошу, що вік дитини був менший, це до 3 років. І саме як батьки-опікуни дитини, яка потребує додаткового догляду дитина, або ж батьки-опікуни, які є особою з інвалідністю першої чи другої групи. Проте в червні цього року була розширена послуга і було збільшено не тільки вік дитини, але й збільшено категорії, хто з громадян може розраховувати на підтримку від держави. Це батьки, опікуни дитини, які доглядають за дитиною до 3 років, якщо один із батьків-опікунів є внутрішньо переміщеною особою. Тут я наголошу, що незалежно від того, де внутрішньо переміщені особи проживають, і незалежно від того, чи працюють садочки на цій території, вони мають право розраховувати на підтримку від держави для фінансової компенсації послуг «Муніципальна няня». Але вік дитини має бути не більше 3 років.
Також батьки-опікуни дитини, які доглядають за дитиною до 6 років, яка разом із батьками проживає на територіях, де неможливо забезпечити функціонування садочків. Тобто це зона бойових дій. Про припинення діяльності закладу дошкільної освіти потрібно надавати підтвердження. Це копія рішення може бути виконавчого органу сільської, селищної, міської ради. Проте, якщо таке рішення розміщено публічно на сайтах відповідної ради, то таке підтвердження надавати не потрібно. Також послугою можуть скористатися батьки-опікуни дитини, які доглядають за дитиною до 6 років, якщо один із батьків-опікунів є особа з інвалідністю першої чи другої групи. А також батьки-опікуни, які доглядають за дитиною до 6 років, яка потребує додаткового догляду. Наприклад, це дитина з інвалідністю або хвора на тяжкі перинатальні ураження нервової системи, або інші захворювання, коли інвалідність не встановлена. Зокрема, ці дві останні категорії вони були і раніше, проте вік дитини зараз збільшений до 6 років. Отже, по суті, можна виділити, можна сказати так, що 4 категорії сімей мають право розраховувати на підтримку від держави у послузі «Муніципальна няня».
Батьки, опікуни дитини повинні відповідати хоча б одній з таких вимог: працювати на умовах трудового договору, контракту або на інших умовах, передбачених законодавством, бути зареєстрованим як фізична особа-підприємець, здійснювати перепідготовку або підвищення кваліфікації, перебувати на обліку як безробітні не більш як 6 місяців, брати участь у громадських роботах, брати участь у заходах, пов'язаних із захистом держави у зв'язку із збройною агресією Російської Федерації проти України. Звичайно, що ці статуси ви повинні будете підтвердити документально, надавши пакет документів, що засвідчуватиме факт того, що ви потребуєте такої послуги.
Для чого послуга «Муніципальна няня»? Для того, щоб надати можливість батькам працювати. І відповідно для того, щоб батьки працювали, потрібно, щоб маленька дитина була доглянута. Якщо ми говоримо про зону бойових дій, там садочки не працюють. І таким чином один із батьків вимушений знаходитись з дитиною, доглядати за дитиною. Або ж якщо ми говоримо про іншу місцевість, так, внутрішньо переміщені особи хочуть працювати, але через те, що немає поруч родичей або немає місця в садочку, вони вимушені, один із батьків вимушений знаходитись з дитиною. Таким чином, ця послуга надасть можливість батькам працевлаштуватися, тому і такий комплекс вимог, що не перебувають у відпустці по догляду за дитиною, працюють, або ж якщо не працюють, то перебувають у центрі зайнятості, на обліку в центрі зайнятості не більше, ніж 6 місяців.
Відповідно, не слід забувати, що ви можете втратити право на таку послугу, якщо ваш статус зміниться. Ось у яких випадках це може статися. Один з батьків-опікунів оформив відпустку для догляду за дитиною до досягнення нею 3-річного віку. Припинення одним з батьків-опікунів Днів працевлаштування або самозайнятості, перебування одним із них на обліку як безробітного понад 6 місяців, завершення перепідготовки чи підвищення кваліфікації, відновлення функціонування закладів дошкільної освіти на відповідній території, де ви зараз проживаєте. Отже, ви перевірили всі дані і зрозуміли, що ви маєте право на таку послугу. Як же нею скористатися? Перше, що вам треба зробити, це знайти муніципальну няню. Так, ви шукаєте таку людину чи компанію самостійно.
Муніципальна няня – це зареєстрована в офіційному порядку фізична особа-підприємець або юридична особа, яка вибирає відповідні кведи для надання послуги. Якщо у сім'ї є вже няня, послугами якої вони користуються, вони можуть переговорити з цією нянею і домовитись про реєстрацію фізичної особи-підприємця. Таким чином, няня набуде офіційного статусу, тобто це буде самозайнята особа, яка буде сплачувати податки, якій буде нараховуватись стаж.
Якщо це фізична особа-підприємець, вона може забезпечувати догляд одночасно не більш як за 3 дітьми із однієї чи різних сімей.
Два варіанти, так, пошуки цієї няні. Або якщо батьки, сім'я вже користуються послугами няні, переговорити й домовитись, розказати про таку послугу, що є можливість отримувати компенсацію від держави, але потрібно, щоб няня зареєструвалася як фізична особа-підприємець. Або ж пошукати. Проте немає такого єдиного ресурсу, де можна було б знайти всіх зареєстрованих муніципальних нянь в певній територіальній громаді. Тут потрібно спілкуватися безпосередньо з нянями, які надають послуги. Або ж це може бути юридична особа. Також потрібно, щоб юридична особа мала відповідні кведи.
Юридична ж особа, кведи ви зараз можете побачити на екрані, забезпечує догляд одночасно не більш як за 6 дітьми з однієї чи різних сімей. При цьому догляд за 6 дітьми має здійснюватися 2 працівниками. Другий крок – це зібрати необхідний пакет документів та укласти договір із муніципальною нянею.
І саме в цьому договорі буде прописані умови з організації заходів безпеки дітей, це важливо, умови, за яких няня надає послуги, які це послуги, на якій території вони надаються. Це може бути на території няні, тобто квартира або заклад, або орендоване приміщення, або ж це може бути на території батьків, няня приходить додому.
І третій крок – звернутися до управління соціального захисту із заявою та зібраним комплексним пакетом документів.
Як відбувається подача документів? Потрібно звернутися до ЦНАПу або органу соціального захисту населення, або ж уповноваженої посадової особи виконавчої органу сільської селищної міської ради. Це визначається залежно від того, де сім'я проживає, тому що на території територіальної громади може не бути ЦНАПу, може бути тільки орган соціального захисту населення, або ж якщо ми говоримо про маленьке село, так, там і не буде повноцінного органу, там буде посадова особа. Тобто звертатися потрібно, по суті, до соціального захисту, до органу соціального захисту.
Подаються документи. Тут важливо зазначити, що перелік документів він достатньо об'ємний, але їх можна з легкістю зібрати. Тобто це подається заява про надання компенсації послуги «Муніципальна няня». Заява буде встановленого зразка, вона надається безпосередньо або в ЦНАПі, або в органі соціального захисту населення. Далі, заява про перерахування коштів для компенсації послуги «Муніципальна няня» і зазначенням рахунка в установі банку. Копія договору між заявником та муніципальною нянею. І тут важливо зазначити, що до того, як сім'я звертається до органу соціального захисту за офіційним оформленням цієї послуги, має бути вже заключений договір. Тобто сім'я вже має знайти няню, заключити з нею договір і потім тільки звертатися за офіційною реєстрацією цієї послуги. Документи, що підтверджують витрати на оплату послуги «Муніципальна няня». Це може бути виписка з банківського рахунку, касовий чек, товарний чек, розрахункова квитанція, тобто будь-що, що підтверджує, що батьки розраховуються з нянею. Далі йдуть документи на дитину, це копія свідоцтва про народження, копія паспорта заявника, тобто батьків, так, далі копія ідентифікаційного коду. Якщо над дитиною встановлено опіку, надається відповідне рішення. Якщо ж дитині встановлено інвалідність, також надається підтверджуючі документи. Це там копія висновку МСЕК або копія довідки про захворювання, або ж якщо одному з батьків встановлена інвалідність, також надається про це підтвердження. Якщо ми говоримо про батьків внутрішньо переміщених осіб, то обов'язково треба додати буде копію документа з основного місця роботи, що підтверджує зайнятість кожного з батьків. І про те, що батьки не перебувають у відпустці по догляду за дитиною до досягнення 3-річного віку. Також це може бути копія довідки про сплату ЄСВ, якщо ж батьки працюють як ФОПи, так? Якщо ж батьки, один із них перебувають на обліку в центрі зайнятості, то потрібно надати копію довідки про перебування на обліку в центрі зайнятості. Далі, якщо хтось із батьків проходить навчання, надається копія ваучера з центру зайнятості там, або довідка з місця проходження навчання. А також, якщо йде мова про сімей, які проживають в зоні бойових дій, де садочки не працюють, то потрібно надавати підтвердження про те, що заклад дошкільної освіти припинив свою діяльність. Тут наголошу, що йде мова саме про припинення діяльності. В постанові зазначено припинення діяльності закладів дошкільної освіти. У нас було звернення до нашої організації. Сім'я з зони бойових дій хотіла скористатися послугами муніципальної няні, отримати компенсацію від держави, проте заклади дошкільної освіти не припинили свою діяльність, вони її надають в онлайн режимі.
І таким чином, навіть коли садочки працюють в онлайн-режимі, сім'я, яка не ВПО, просто проживає в зоні бойових дій, зоні можливих бойових дій, вона не зможе скористатися цією послугою. Зазначу додатково, що якщо йде мова про внутрішньо переміщених осіб, для них не застосовується ця вимога про функціонування садочків, просто достатньо наявності довідки внутрішньо переміщеної особи.
Тепер поговоримо про фінансову сторону цього питання. Який розмір відшкодування передбачений та як він виплачується?
Компенсацію отримують батьки. Компенсація нараховується не няні, так, не на рахунок няні, а на рахунок батьків, заявника, який звертається за наданням послуги. І тому це розмір компенсації, максимальний розмір, це 7100. Це відшкодування на здійснення догляду за однією дитиною. Якщо фізична особа-підприємець може одночасно доглядати за трьома дітьми, сума відшкодування може становити 21 300. Чому я говорю може становити? Тому що все залежить від завантаженості няні, від кількості робочих годин. Якщо ж кількість робочих годин менша, то і сума відшкодування буде менша. Ці кошти зараховуються на рахунок батькам. І вже батьки можуть домовитися з нянею про певну суму, за яку няня надає свої послуги. Це не обов'язково буде 7100 в місяць, сума може бути більша, тому що ми знаємо, що в деяких регіонах, наприклад, в Києві, послуги няні оцінюються дорожче, ніж 7100 в місяць. Таким чином, батьки можуть доплачувати необхідну суму, але компенсацію від держави будуть отримувати 7100, що на сьогоднішній день це достатньо непоганий розмір відшкодування.
Отже, послуга «Муніципальна няня» покликана полегшити життя, в тому числі і внутрішньо переміщеним особам, які мають дитину чи дітей. На цьому все. Друзі, ставте лайк, якщо це відео було для вас корисним, а також надсилайте його знайомим ВПО, щоб вони могли скористатися своїми правами. Діліться своїм досвідом у коментарях та долучайтеся до нашої спільноти відновлення. Лінк традиційно в описі до цього відео. З вами була Інна Єщенко та вся команда «Східного варіанта». Вже скоро побачимося в наступному випуску.